Привіт, друзі! Мене звати Антонюк Андрій, і я вже понад 6 років займаюся управлінням IT-проектами. Уже наступної суботи я запрошую вас на розмову про майбутнє нашої професії, про тренди в управлінні проектним менеджментом. Обговоримо, куди рухається проектний менеджмент і які тренди будуть актуальними в 2025 році. Розглянемо ситуацію на ринках України і Європи, demand, як AI впливає на нашу діяльність і те, чому класичні методи планування проєктів знову стають актуальними. Також проговоримо про доменні знання, про їх важливість, про merge ролей проектного менеджера та продакта і про те, як це впливає на успіх проекту. І, звісно, найголовніше обговоримо, що ми, як проектні менеджери, можемо і маємо робити для того, щоб залишатися конкурентноспроможними в наступному 2025 році. Тож до зустрічі вже у наступну суботу, 28 вересня.